Останніми днями значний суспільний резонанс і занепокоєння мешканців Сумщини викликала інформація, що Росія може завдати масованого ракетного удару по Україні 15-16 листопада. Саме в ці дні на острові Балі проходитиме саміт країн Великої Двадцятки. Знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» звернулась до командувача ОТУ «Суми» генерал-майора Олександра Нестеренка, аби з перших вуст дізнатися про поточну безпекову ситуацію в регіоні та комплекс заходів, яких вживають із метою ефективної протидії ворогу.
На протязі крайнього тижня чуть-чуть так в суспільстві ходила певна інформація, що щодо можливого наступу ворога. І називались там різні дати, і 14, і 15, і до 18 включно. Тому, відповідно, ми, як нормальні люди військові, професійні, перепровіряємо цю інформацію. Ця інформація не підтверджується, і ми її перевірили з декілька джерел. Це і шляхом проведення повітряної розвідки, і шляхом <clears throat> інформації від тих людей, які являються патріотами, і навіть на території ворога. От. Вона не підтверджується, але виходячи з наших бачень і підступності ворога, ми повинні ждати і бути готові до різного розвитку подій.
Із метою підвищення безпеки та захисту мешканців Сумщини та наших територій загалом реалізовано цілий комплекс заходів. Зокрема, побудована лінію оборони області, яка нарощується і укріплюється щодня, як силами територіальної оборони, так і бойовими частинами. Кожен має свій рубіж.
Вчора раптово, без висвітлення певних заходів, я підняв декілька резервів, які здійснили марш своїм ходом, вийшли в відповідні рубежі, от, розгорнулися, перевірили в першу чергу ми роботу нашого штабу, чи правильно сплановані всі заходи, перевірили роботу підлеглих штабів, тому що дуже багато залежить від декількох складових. Це підготовка командирів штабів, це завжди була, що в мирний час, ще коли проводили навчання, чи нагоді зараз, коли йдуть бойові дії на території нашої держави. По-друге, це готовність військової частини підрозділів до адекватного реагування на всі виклики, загрози, які є. Ну і, безумовно, третя складова – це готовність самої території до відбиття ворога. Що мається на увазі, це і рубежі, і райони, і ті ж самі окопи, і всі там весь спектр всіх важливих завдань, які не за один день не зробите. І всі повинні розуміти, що від того, наскільки буде підготовлена територія, буде залежати стійкість оборони, от, комфорт наших військових частин і підрозділів і безпосередньо військовослужбовців, як вони будуть виконувати, чи лежачи на сирій землі, чи в окопі, який підготовлений, чи в бліндажі, яка три наката, який забезпечує принаймні І збереже життя наших військовослужбовців.
Командувач ОТУ «Суми» генерал-майор Олександр Нестеренко щодня особисто перевіряє укріплення позицій. Запевняє, бійці демонструють високий рівень готовності до виконання завдань за призначенням.
Військові частини підрозділи готові, територія готова до ведення бойових дій, тому що ми завчасно, ще розпочинаючи наприкінці весни, і в нас був 3 місяці літа, ми готували сумісно з владою, сумісно з головою громад і з усіма людьми, які, от ви бачили сьогодні, проїжджаючи по населеним пунктам, відношення людей різного віку до військовослужбовців, які перемістились і в їхній там район виконання завдань взагалі в іншій області. Ми розуміємо, про що йде мова. От, тому я думаю, що все в цілому нормально, в порядку і успіх точно буде гарантований.
Який бойовий дух у наших підрозділах?
Бойовий дух на достатньо високому рівні, моральна складова теж відповідає тим критеріям оцінки, яка повинна бути, враховуючи, ще раз говорю, і пора року, тому що да, йдемо в зиму, і відповідно вже холодно, вже мінуса обіцяють, але ми до цього готові, особовий склад готов, командири навчені, штаби підготовлені.
Разом із тим зберігається загроза завдання ворогам ракетних та авіаційних ударів, тож військові закликають громадян не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та дотримуватись правил комендантської години.
Ворог підступний ми знаємо вже на протязі багатьох років, розпочинаючи з 2014 року, і то, що вони застосовують ракети різного класу по нашим і включаючи мирним населеним пунктам, по нашим об'єктам критичної інфраструктури, то це, да, дійсно відповідає дійсності. І навіть в новинах наші представники і ваші колеги в засобах масової інформації висвітлюють, що да, така небезпека є і буде десь вона тривати з 14, 15, 16, тому, як завжди, традиційно ми просто просимо, щоб всі дуже серйозно відносились до виконання тих заходів першочергових, які є визначені в разі оголошення сигналу про ракетну небезпеку. От, в разі, коли ми закликаємо, доводимо інформацію, тому що в нас є комунікація, є взаємодія і засоби масової інформації, і на наших офіційних сторінках Збройних сил України і оперативно-тактичного угрупування ми зразу висвітлюємо про таку інформацію, про такі загрози. Тому радив би всім дуже серйозно до цього відноситись і виконувати виконати весь той спектр і комплекс заходів, які потребують для того, щоб зменшити втрати.
Операція з оборони Сумщини проходить відповідно до ухвалених командуванням рішень, тож мешканці можуть бути впевненими, що ворог не пройде.
Коли ми заїхали на Сумщину, вони знають, що якщо ми заїхали, то вони можуть бути в повній безпеці.
Це один населений пункт, другий населений пункт, третій населений пункт. І хочу мешканцям Сумщини передати, хто мене знає, хто з ким я познайомився, що ми тут знову у вас, так що чекайте нас в гості.
Слава Україні!
Героям слава!
Сумщина може спати спокійно, тому що, ну, на сьогоднішній день Збройні сили України займають яке місто в світі, да? От. У нас є досвід, у нас є розуміння, злагодженість. Це зненапності ніякої не буде. Тобто, тому ми завжди готові для любих событий, які будуть розвиватися на нашій території України. Ворогу тут не місце, тому слава Україні!
Героям слава!
Ситуація на Сумщині, я в черговий раз кажу, стабільно контрольована, якихось там питань, які от сьогодні нагадують про те, що буде вторгнення, немає. Не вірте цьому, я вам, як професійний військовий, от, виважено кажу. Саме головне вірити Збройним силам України, вірити тим командирам і тим підрозділам, які тимчасово дислокуються в визначених районах, рубежах, їх підтримати, принаймні не заважати, і все ми зробимо професійно, і потрібно просто заспокоїтись, немає ознак ніяких для наступу, тому кожен повинен робити професійно свою справу. Той, хто збирає урожай, той хай збирає урожай, той, хто займається підприємством, хай займається на підприємстві, а хто підтримує Збройні сили, той хай вірить Збройним силам і їх підтримує. Слава Україні!
Героям слава! Сумщина пишається своїми захисниками і захисницями, які впевнено демонструють усьому світу, що українці сміливі, вільні та незламні. Разом до перемоги!